Добрий день, дорогі друзі! Ну що ж, продовжимо наше знайомство. Я живу в готелі. Готель чотиризірковий. Він виграв тендер на те, щоб розмістити біженців. І тому тут три поверхи віддано українцям. І так, будь ласка, познайомтеся, в яких умовах живемо ми, ну, можливо, не всі, але ось в яких умовах живу я. І так, дивіться, будь ласка, це наше житло. Чому кажу наше? Тому що нас живе тут втрьох. Ось вхід. Бачите, і стіл ми ділимо на трьох. Ось така кухня тут же. Тут ось і мікрохвильова піч, і посудомийна машина, і холодильничок, і ось і чайник. Це все якби належить самому готелю, там і посуд, це все їхнє. Ну, ось тут у нас ванна, туалет, теж все це якби на трьох. Далі йдемо кімната. Кімната невелика, звичайно, для трьох це дуже важко, тим більше, якщо мав свою хату і маєш де жити, і жити з кимось, це дуже-дуже важко. Ось стіл, який теж ми ділимо на трьох. Ось моє ліжко, лежбище, казала колись моя колега. Ось, бачите, тут онучка подарувала мені малюнок, що дає мені сили. Ось, он вище моя перука, можу навіть комусь віддати. От, тут, бачите, і телевізор є, це все їхнє, але дуже й дуже тісно. Ось, посередині складений диван, він розкладається ввечері. Ну і вийти то балкон, тому що ми не живемо на четвертому поверсі. В Парижі не можна вішати на балконах ніяких сірок, але ж українці були б не українцями, якби не повісили. Так само і вішаю я ось. Ось, бачите, так само і ось українці, видно, де живуть наші люди, не викорениш. Далі, де не українці, немає, бачите, нема цієї сірки, нічого нема. А балкон виходить у нас на площадку, на дитячу, дуже гарне, тихе і спокійне місце. Ось так. Добре, продовжимо знайомство далі. Я покажу вам район ще, мікрорайон, в якому живу я. Тоді до зустрічі в ефірі.